Коли першокласники перевтілюються на улюблених персонажів, а вчителька керує класом без єдиного крику. Підписуйтесь, а я покажу і розкажу. Ми приїхали в школу, і за 15 хвилин до початку святкування для батьків відчинили двері. Зайшовши в клас, батьки побачили музей воскових фігур. Кожна дитина обрала собі персонажа та підготувала коротку розповідь про нього. Артем вибрав наймолодшого гравця футболу Ламіна Ямала, який у 17 років грає за футбольний клуб «Барселону». Процес був організований як у справжньому музеї. Підходиш до експонату, натискаєш умовну кнопку, і воскова фігура оживає та розповідає про свого героя. Ще у музеї ми побачили Тейлор Свіфт, декілька Криштіану Роналду, принцесу Діану, якогось мисливця за алігаторами, декілька спортсменів і спортсменок. Ще тут була одна кантрі-співачка у класному такому образі. Сестру перших авіаторів братів Райт ми побачили і Джастіна Тімберлейка. Але найбільше мене вразило, як вчителька організовувала дітей. Ніяких підвищених голосів. Для початку вони сідали на килим на підлозі, якщо діти її не чули, то вона просто починала плескати в долоні. Діти, які помічали це, приєднувалися, і так увага всього класу зосереджувалася природно. Після цього всі діти отримали нагороди. Артем став суперрідером класу. Ніяких там віршиків, пісень чи таночків, ніхто не напрягав дітей такими речами. Після цього всі вийшли на шкільний майданчик, а батьки принесли ковдри, розкладні крісла, влаштували справжній американський пікнік з обідом та напоями. А діти гралися з м'ячами, повітряними зміями, взагалі хто чим. А дорослі спостерігали, сидячи на траві та спілкуючись. Об 11-й мав приїхати фургончик з морозивом, але нам довелося поїхати раніше через робочі справи. І це єдине, що засмутило Артема, наш ранній від'їзд. Ось такий незвичний для мене, але надзвичайно теплий спосіб святкування умовного останнього дзвоника у нашому першому класі.